З глибини століть дійшла до нас ось така легенда. Жила собі жінка, було у неї три сина. Сини росли чесними, сміливими, дуже любили свою матір і готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і розійшлись по світу, прославляючи свою матір. Старшому мати подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома променями. Корона зігрівала людей, вела вперед. За цю трьохпроменеву корону люди дали першому сину ім'я Тризуб. Середньому сину мати дала в дорогу блакитно-жовтий одяг. Сміливий і сильний був середній син, і прославляв він свою матір добрими переможними діями. Люди запам'ятали його і назвали Прапором. А молодший син отримав подарунок від матері голос солов'я. І де б він не був, усюди лунала його дзвінка урочиста пісня. За цей голос і величний спів люди дали йому ім'я Гімн. Так і до цього дня по всьому світу золотий тризуб, синьо-жовтий прапор і урочистий гімн прославляють матір Україну, країну неймовірної краси та нелегкої долі.
Це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.